Так судилося, ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім.
Першим на новоствореній алеї слави в Старому селі відкривають портрет Дениса Кені. У віці двадцяти семи років чоловік загинув на російсько-українській війні у дві тисячі п'ятнадцятому році. Один за одним старосільці бачать фото полеглих воїнів – Олександра Ігнатенка, Сергія Корнієнка, Віталія Пригаря, Павла Ковінька. Портрет захисників тепер у центрі села. Віта Бубнова прийшла на відкриття з донькою Валерією. Принесли квіти татові Валерію Бубнову.
Я їй кажу, але вона все одно вона й жде, вона не вірить. Вона каже: мама, він скоро прийде, він мені собачку привезе, як обіцяв, вона все жде, ну вона не розуміє, мабуть, ще. Він казав, що якщо не я, то хто? Він пішов за, за нас, за всіх. Він в Бахмуті загинув, спасав побратимів і попав снаряд. Прямо, ну, в нього і, і не спас він. Коротше, того побратима він так і не спас, і всі загинули.
Перед портретом своєї дитини Оксана Таран. Через кілька днів буде рік, як жінка поховала сина Руслана.
Він завжди говорив, що Україна понад усе. І останні слова його були, коли йшов туди, він був в відпуску, потім поїхав туди і подзвонив сину і сказав, що якщо що станеться, то хай запам'ятають, що я віддав своє життя за Україну. Це його були такі поштовх до справедливості, до правди, щоб наше життя було кращим. Оце його горіння до цього було.
Серед загиблих старосільців Юрій Каблюк. Він служив сапером інженерно-саперного взводу Сил територіальної оборони. Загинув в Краматорському районі на Донеччині.
Він пішов у двадцять другому році влітку, а чому прийняв таке рішення, сказав, а хто як не я, в нього діти? Хто буде захищати моїх дітей?
Серед рідних, що прийшли з квітами до захисників, Наталія Новак, дружина митця і військовослужбовця Дмитра Буйвола.
Донечці скоро буде два рочки, і, на жаль, сталося так, що вона народилася через півроку після загибелі тата. Вони ніколи не бачились. Діма в цьому селі, в старому, він сам сум'янин, а в старому селі у дев'ятнадцятому році, наприкінці дев'ятнадцятого року, купив будиночок старенький. Йому так тут сподобалось, що він говорив, що знайшов тут своє місце сили. І мріяв, щоб саме тут росли його діти.
Схилімо голови перед світлою пам'яттю загиблих воїнів.
Священники П Ц У провели молебень за загиблими і освятили алею. Анна Книж, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Сумщина.